Друзі, всім привіт! Ви на каналі Surzhik_play. І сьогодні ми з вами будемо грати у War Thunder. Якраз вийшло оновлення гри. Щось там додали дрони, нові ефекти всяких вибухів. Рентген поміняли чуть-чуть, як снаряд залітає в броню. Ну, ще там кучу всякої херні непонятної. Ой, а ми з вами будемо танкувати на совках. У мене є іщ, іс, іщ, блять, іс нахуй, шостий, ёб твою. Легенда, можна сказать. Э, потом, в основном я качаю советов, того що не подумайте нічого такого, що там я, блядь, продажний якийсь нахер колаборант або ще щось. Е, просто є техніка, яка мені нравиться тут. Допустим, я качаю два С три М. Це артилерія. Нормальна така шляпа, якою можна виносити ніхірово вражину. Ще поцеплю флаг на неї український і буду їбашить всяких підарів, які малюють зетки на техніці. А тут таке я бачив. Тут і V рисували, і Z. Ну, коротше, одним словом, довбойоби. Також, також есть БМПшки есть. Ну, я їх не качав. БМП я не качав. Я в основному качаю середні танки і тяжолі. Ну і САУ. Ось, о, качаю Су сто. Так. Е- і ще я качаю Т вісімдесят Б В М. Це вони вроді якийсь новий добавили. Чи Т вісімдесят У. Ну це руснявий, блядь, танк. Т вісімдесят У. Я оце не знаю. А що це в нього, блін? Со стволом? Це, наверное, текстура не прогрузилась. Ну, короче, танки, які є на озброєнні в Україні. Оце мені інтересно. Я... А тут вообще гусня чогось красна. Ну, я думаю, з часом це все поправлять. От мені цікаво, яка техніка на озброєнні в З С У є. Ну, я знаю, що Т сімдесят два є.
Або Т вісімдесят, вроді як. Ну, знаючі люди мене поправлять. Того, що щас від русні ленд-ліз пішов нормальний. Ми захоплюємо русняву всяку техніку, то тепер я точно даже не можу сказати, яка в нас техніка є. Ну що, погнали в бой. Подивимося, як воно там все реалізовано. Того, що дуже пафосні були ролики, я дивився на офіційному каналі War Thunder. Вони там красиво так показували, дрони літають. Е, добавили Су двадцять п'ять, вроді би, грач. Винищувач. Ну, я в літачки не дуже, я більше по танкам. Якщо вам нравиться War Thunder, поставте лайк. Буду пробувати нагибати, як то кажуть, олди. Хоча... Хоча я не дуже прям топовий ігрок в цій грі. Але буду пробувати. Що, погнали? Так, точку А надо нам захватить. Е, візуально бачу, наче би більш картинка така стала цвітна, більше насичена. Так, там десь є справа. А, його вже мінуснули. Да, бачу, візуальні ефекти добавили, більш такі реалістичні, так сказати. Я його не вицілю там далеко. А от він мене може. Я не пойму, він дуже далеко стоїть.
Благодарю вас.
Ох, Хер з ним, блядь. Так, попробуємо сюди заїхати. Ну, хоч когось вицелю сьогодні, а? Ой-ой-ой-ой. Так, попробую бігенько зремонтуватися. Хто там насаджує так, блядь? Т двадцять дев'ять. Ну, наверное, я не проб'ю. Так, хто ж там, блядь? Давай, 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 быстрей. О. Надо отсюда сваливать, бо хтось все-таки в мене попадає. Т двадцять дев'ять. Я не знаю, як його пробити і куди. Хер з ним. Тихо. Так, поїду на захват точки. Якщо мені це вдасться, конечно. Ну, бачу, що там вражини до хрена. Ого. Ёб твою мать. На, курва. Попав, но не пробив. А мене пробили. Б М П. Ах, зашло так чітко. У мене є дубльор, щас попробую ще раз. Надо точку отбить. Того, що буде пройоб. Хтось напише: "Та ти ракал, я граю лучше". Ну, друзі. Пишіть в коментарі. Пишіть в коментарі, е, хто грає в War Thunder на плойці. Ми з вами зможемо вместе поиграть в команді. Та що ж такое, ні... Нікого не можу пробити сьогодні.
Бляха, де ж він там? Не бачу. Єсть. І мене мінуснули. Ха-ха. Ще й вертольот. А це вертушки, блять. Де він, курва, там літає? Отак. Блять, ну. Оце мені не нравиться, що щось случилось із текстурами в ігрі. Так дивлюся, що щось, щось не так. Ну ладно. Игра вроде работает стабильно. Вони вже продавлюють нехило. Пока я целився, блять. Фердинанд, курва. Ну да, в ен ел де, конечно. Конечно же. Та він в любу точку мене пробив би по-любому. Да, ну. Видно, що програємо. Того, що точку. Слили точку. От і все. Ладно. Я раніше грав у War Thunder, але з часом перейшов на во- цей же ж. Точніше, раніше я і грав в танки. Ну, обичні, в картошку, World of Tanks. Но мені не нравилось тим, що там більше воно як аркада. Тут більше як симулятор. Того м, якось мені більше нравиться War Thunder. Якщо комусь нравиться War Thunder, напишіть комент, ну або поставте лайк цьому відео. Попробую ще раз танкануть.
Прокачка дуже йде довго. Тут надо, оце мені єдине, що не нравиться, що тут надо донатить. Я ж купив Іса за, курва, шістсот гривень. Ну, не можу сказати, що це прям топовий преміумний танк. Ну, такое. Ну, совки вони є совки. Ствол не гнеться ніхера. Ну, такое. Опять та сама карта. Ладно. Надо ще не забувати про загрузку снарядів. Бо було таке, що я <laughs> проїбався із загрузкою снарядів і вийшов в бой, було п'ять снарядів там, або вообще їх не було. Прикол. Так, тепер ми з другої сторони карти. Сейчас буду пробувати когось, блядь, снять. Їдуть воно пішли. Ти я попав, непонятно. Бачите, ствол ніхера, блядь, не гнеться. Совок кончений. Надо було якогось американця куплять преміумного. Чого я купив совєтський танк? Того що, ну, тут більш-менш броня нормальна. Ну, блядь, вообще без гусениц, що за прикол? Да, щось з обновлением, конечно, проблемы. Не знаю, може чуть-чуть поправлять. Потому що, ну, не прикольно геть. На, курвисько. Давай, есть. Блять, птур. Зліва якась криш, криса стоїть. В ангар. Так, сюда буде сейчас арта лупить, надо отсюда якось сваливать.
А точка, як всегда, уже захвачена. Ну, конечно ж. Ну, конечно ж, як же ж. Ну, їм ближче вроде до точки добраться туди. Так. Ну, подвинься. Ладно, їду тебе, хер з тобой. Главное, щоб мене ніхто не убрав. Я думаю. Ох, ти ж ёпти. Так, йому треба допомогти. Я думаю, з текстурами це більше як в мене проблема. Якщо в когось теж така проблема, напишіть в коментах.
Атакуйте точку А.
Ёб твою. Ох, їх там аж кишить. Летить птур. Ага. Так. Промазав опять. Та хер ти мене проб'єш. У мене тільки башня виглядає. Блять, арта. Опять птур. <laughs> Ой, капец. Понятно. Та опять птуровозина. Так, його надо убрать, потому що він мені... Він мені не дасть нормально поіграти. А де ж ти там засів?
Мразота. Я думаю, то Б М П пускає птури, потому що в Магача немає птуров. Мінус один. Блін, ну точку хтось буде захватувати чи ні? Хтось та й буде захватувати. Надо. Ох, я ж став же ж так. Да, опять, конечно, слив. Проеб, можно сказать. Курва, де він там? За кущі ще нічого не видно. Ох ти ж йоп! Та все, мені гайки. Нормально, більш-менш. Але все равно ми проіграємо. Сюди опять кидає арта. Спасибо союзнику, що він мене чине. О, точку захватывают красавчики. Надо поддержать огнем. Так. Де ж вони, курвиська, там стоять? Чё я раньше не стрельнув, блин? Давай, перезаряжай, давай, давай, давай. Ой, ёб твою ж мать.
Ах ты тварь же ж ты тварь. Падла. Ёпта. Ой, ну да. Не, друзья, ну... Як міг, так і танкував, так сказать. Як міг, так і грав. Ну. Да, конечно. Есть дублер, ще попробую, ну, щось поміняти буде дуже сложно. Того, що нас уже давлять конкретно. Ну, такое. Да, конечно. Як би не хотілося, але бачу, що в ігрі багато чого помінялось. Важко, важко грати, конечно. Я играю з джойстика, вообще играю з плойки. Прикольно, але важко. Ну що, друзі, на цьому будемо закінчувати. В наступних серіях, я думаю, попробую поїздити на америкосах, на американських якихось танчиках. Потанкуємо, попробуємо, як воно, що. Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Пока-пока.